І що ти сердишся? Ну, сірий там, сірий, так, я вже відкрила жалюзі, ось він сидить <laughs> і дивиться на Фенді. Зараз, сірий, я грію тобі молочко, дам молочка. Не знаю, може і хлібця трішки вкришу. А? Який? Ну, красуня. Так, сірому вже тут молочко нагрілось. Чайник поставила, нагрію собі кави. Зараз водичку в першу чергу. От що, що зранку. Так, ой, трішки розлила. Та, мабуть, не знаю, буде він хліб. Ну, зараз спробую туди. Ну, ось так трішки. Хай не буде голодний. Фенді, не біжи під ноги. Це не тобі. Тобі таке не можна. О. Сірий, це тобі я підогріла. Бачиш? Так, сюди не можна. Давай. Давай, давай. Отак. Давай. О, ну, звалиш нічого. Вийду, заберу, а може і не звалиш. Бачите, як там видно. Ми їмо. А Фенді сердиться. Ой, ну що ж ти так сердишся, хороша моя? Не треба. Так, все. Вчора Ліля приходила, принесла панахідку. Було день народження її покійному синочку Славіку. І ми трішки посиділи, попили каву, і вона пішла. А зараз мені треба ще до Наталії віднести. Вона передала панахідку. Я поп'ю каву, погодую Фенді і теж схожу до Наталії. Ти на вулицю просишся? Ну пішли. Пішли. Ой, господі. Ми ще тут не відкривалися. Біжи, тільки не трогай сірого. О, подивимось, що тут.
Давай, біжи. Ой, гарно так на дворі. Я думала, тут дощ. Показує по камері, що дощ, а тут немає дощу. Ну, сірий доїдає. Навіть хлібець. Щас спробую. Ой. Так, давай я витрушу. Давай. О, їж. Угу, молодець. Ну, так і підгодовуємо чужих котів. Але нічого. Вони теж їсти хочуть. Давай, збирай крошечки, збирай крихти. Вчора давала Фенді сир, а вона не доїла. На, будеш їсти? Та да. Бо наша пані це вже не буде їсти. Це вже подавай м'ясо. Ну все, їж. Піду заберу її, десь там гуляє. О, сорока прилетіла. На дворі як весна. О, по забору сидить. Ну все. А це ж крошечку, ось, бачиш, не доїв. Теж доїдай. Давай, хитрий який. Все, доїдай. Потім я помию. Заглядав у миску. Ось побачимо, тут вона чи ні. Тут. Ти додому йдеш. Давай. Фендюш, стоять. Куди рвонула? Куди? Ану стоять. Стоять. Пішли лапки мить. Беру на ручки, беру. Беру на ручки. Все, біжи, помили лапки. Біжи. О, ну і трусишся. Ти ж була на вулиці. О, побігла. Ну все, тепер я <laughs> пішла каву пить. Це ж вона граться проситься. Фенді. Опа, опа. Що? А, Мішу, ух ти. Отак. Так у нас починається ранок. Красуня. Ти красуня? Ой, що там ще? Ага, ось так. Боже. Тобі вже п'ять років, ти така вже доросла. А гратися любиш? Опа. Ну все, я тебе тут уже назнімала, назнімала, пішла я каву пить. Грайся сама.
Сірий сидить на вікні. Фенді прийшла з прогулянки. На сірого сьогодні не нападала. Грається. А я роблю собі каву ранкову. Так. Кип'яток, кориця, кава і молоко. І моя перша ранкова кава. Ось видно, я думаю, ось він сидить. Сірий, сірий, сірий. Ось він який. Ось такий. О! Тихо! Тихо! Все, закрила, закрила, все, все. Ой, чудо. Так. Такий у нас січень. Поки що без снігу. Але і Ліля вчора, і Наталя говорили, що шостого січня будуть морози, заметілі. Ну, побачимо. Я сьогодні думаю, я думала вже сьогодні там, бо показувало, що град іде. Ніякого граду немає, то я думаю, як я буду йти до Наталі, може там замерзло, коли нічого. Ну, я ще й передумала, я так почекаю, може вона прийде. Якщо не прийде десь до одинадцяти, то тоді я її віднесу. У мене там запитували, ну, знову ж таки, ці юзери не, не зрозуміло хто. Ну, вже багато разів бачу, заходять до мене і запитували, скільки Наталії років і де вона працювала. Ну, я хочу сказати, що вона моя ровесниця. Нам буде в цьому році сімдесят один рік. Мені буде в січні, їй буде в квітні. Вона трішки менша. От. А про свою роботу я запитаю в неї, якщо захоче, то розповість. Де вона жила раніше і ким вона працювала. А так, ми вже не молоді. Бабушки, будемо так називати. Все своїми іменами.
Трішки попилисосить треба, не трішки, а добре. Вже ось о, ляльки, біжи. Поховала, ой, ще одну. А Михайла прати поставила. І оце у нас отут під мойкою дверцята злетіли. Ну тут Артем зробив, ось воно вже таке стало монолітне. От хлопець придумкуватий. Я б, мабуть, і не знала, що так треба. Настругав е, тих спичок із П В А перемішав і сюди за, залив, і воно вже тут тверде. Тепер, коли приїде, і почепе. Ну, а зараз я попилисошу тут. Вроді позбирала весь її пух, шерсть. Фух, лишилося тепер побризкать дві квіточки оці, кущики. І все. Що там, Фенді, хтось іде? Ні? Так, а, ну і підтеру ще підлогу трішки. І все. Килимки зараз повитрушую на дворі. І в мене в кухні буде чистота.
Ось новенькі вже листочки молоденькі з'явилися. Так, земля що? Кажуть, я там почитала, коли на два-три сантиметра просохне, як їх там зрозумієш, тоді треба поливати. Ось так. Ну, а тепер тут підлогу протру і буде чисто. І скільки в мене там година, це та година. Ну, майже вправилась. Зробила собі тепер сніданок. І що в мене на сніданок? У мене гречка, одна сосиска, соус і пів огірочка кислого. Ну, всіх погодувала, тепер і сама поїм. А вона заглядає. Ні, це тобі не можна. Це тільки мені. І мені смачного. М-м. Навіть не проси. Так же заглядає. М? Не проси. На дворі з'явилося сонечко. Можна піти навіть погуляти. Підеш зо мною? М? Зараз вирішу. Прання закінчиться. Не заглядай, це тобі не можна. Я тебе вже погодувала. Дивіться, що? Я встала водички взяти. То моя тарілка. То я їм. Тобі не можна те. Гречку тобі можна, але ж вона з кетчупом. А кетчуп гостренький.
Поки я водички п'ю, а вона <laughs> хотіла мені в тарілку, да? Ах ти, розбишака. Не дала навіть висушить, дивіться. Ну, воно майже суха, ця мішутка. Ну, чистенька вже, все, рада. Ой, все, понесла. Все, не, не тільки не вимазуй. Тебе скільки іграшок, у дітей, мабуть, скільки нема. <laughs> Ну все, ох ти. Ось так сердюсь. Чи радію, чи сердюсь, незрозуміло.